Праймеріс, воно спрацьовує як захист державної системи від дурня, вже на підльоті. Розумієте, в чому фокус? Тому що в ідеалі, тобто люди виходять на тет-а-тет, публічний простір, і починають дискутувати поміж собою. І вже там відразу видно, хто дурніший, хто розумніший. Ну, це в ідеалі. Тому що є ще такий фактор, що суспільство, так би мовити, має клікабельне мислення. Суспільство любить шорти, суспільство любить шоу, звісно. Суспільство любить відосики, розслабончики і таке інше. І, звісно, що до влади приходять популісти. Це те, що характеризує наш час. Наш час – це час популістів по повній програмі. З усіх прасок, в усі вуха. Популісти чешуть, як не в своє, так би мовити, дишло. Що вони тільки не навалюють на вентилятор? Їм треба задавати питання уже на підльоті. Вирішив, що ти такий розумний, що можеш податися в політику, паяти питання. Просто. Чим жорстче, тим краще. Тому що це доля політика. Тобто політик має довести, що він кращий. Взагалі конкуренція як така також хороша штука. Тобто конкуренція нам говорить про те, що ми змагаємося поміж собою за щось там незрозуміло за що, ну, в кожній сфері за своє. Тим не менше, це покращує нашу діяльність як таку. Це покращує діяльність всередині компанії, це покращує діяльність всередині держави. І це, звісно, грає на руку суспільству. Але для цього потрібно задавати питання і для цього потрібно робити висновки з діяльності того чи іншого політика, чи навіть людина, яка йде в політику. Тому що воно ж може прийти в політику і наробити вам справ. Він може прийти в політику і, так би мовити, посилати вас пачками. Бозна куди. Так би мовити, це прямий ланцюг. Так що ви не дивуйтеся, що я часом говорю, говорю. Тобто я доводжу думку. Далі. Вибрали ми, наприклад, політика. Зрозуміли. Тобто ми поставили собі голову якусь. Тому що, як ви зрозуміли по заставці, взагалі-то мене зараз в цьому ролику більше всього хвилюють військові взагалі-то. Тому що висновки йдуть на їх рахунок. Але від дурної голови, знаєте, хто страждає? Окрім того, що страждають мирні громадяни, особливо страждають військові. То в тому числі неправильно, неправильний підхід до армії, не ті генерали.
В чому прикол популіста? Тому що популіст, звісно, вибирає для себе самих комфортних людей. Він сильно дурний для того, щоб тусуватися в некомфортному для себе середовищі. Він знає, що його від того середовища вишвирнуть за шкірку. Просто-напросто. І дадуть пінка. І скажуть, що він йшов досить таки далеко. Розумієте? Тому, звісно, популіст буде обирати для себе саме комфортне середовище. А саме комфортне середовище – це те, яке, ну, як мінімум, вважатиме його розумним. Чи є він розумний, чи ні, це, так би мовити, окреме питання. Як правило, ці люди низького інтелекту, вони глибоко не пашуть, високо не літають. Тим не менше. Але ж може таке статися, що цей популіст вирішить, що він, ну, державник не дати, не взяти. Ну, таке ж він наше ясне сонечко обнять і плакать. Ну, він то вирішить.